Тим же таки Щербаком та Мельником. Зараз Щербак на позицію, пас далі він дає, зрештою зараз не забиває Лабай після Щербак. Він зараз на м'ячі. Ну і пас далі на Лабая, Лабай зараз набір спинка пробиває зараз Лабай, забиває зрештою Лабай ворота Костя, і зрештою рахунок стає у нас 1-0 на користь Шосткінської Барси. Це зараз у нас тут де вперед вже Ураган, пас на Суржика, пробиває Суржик, забиває зараз Суржик після пасу Тушенка. І на 9-й хвилині у нас рахунок стає 1-1 у цьому поєдинку. У нас Лабай повернувся на паркет, до речі, зараз момент у Шосткінської Барси, Щербак пробиває зараз, Щербак забиває, Щербак класно зараз обіграв Колесника і далі вже під Костя пробив, і зрештою Щербак у нас фінально суперник проти Дур спокійно гудів. Зараз майданчику команди з Шостки не стартового, вибачаюся, тут якраз Лабай, Друзь, Щербак та Сибіль. Зараз моменту Коношенко пробиває, він зараз Лиско врятує команду, Коношенко знову м'ячі, тут вже дає йому Лабай 2-1 на користь Шосткінської Барси. І зараз удар здалеку від Щербака відбувається, удар Кості. Ну і нагадаю, зараз, відповідно, якщо Барса виграє, то після цього моменту скажу, зараз Щербак буває, там блокується, далі добивання Щербака, зараз забиває знову Щербак, забиває він свій другий гол у цій грі, ну, рахунок стоїть у нас 3-1. Себе на цьому турнірі Криворізький Ураган. Зараз іде перший бас, ну йде пас далі на Лабая, Лабай. Лабай далі пас дає на порожні ворота, тут не забиває у цьому епізоді Ключко, тут останній момент. По-моєму, чи не першого другого таймі він посерйозно вступив в гру. Зараз тут йдеться Базилю прихопити м'яч у Балюка. Пробиває зараз Балюк рикошет то був, зрештою, і від рук Базиля. Виконуватиме цей. А от його пас напрямку Прогулка пробиває, зараз він головою не збиває зараз Суржика, от випереджає його суперник, зараз вже атакує Барса. Щербак дає пас далі на Лабая, Лабай зараз віддає на Щербака, от Костя, який прихоплює цю передачу. Пробиває зараз штрафного, Щербак і забиває він свій третій гол у цій грі. Хет-трик від Щербака, ну і 4-1 на рахунок стає. На трохи пограти тим футболістам, які не мали ігрової практики. Зараз прохоплення Щербак, Щербак зараз сам іде, Щербак, далі пас дає на свого партнера. Зараз момент виникає, тут не забиває Сибіль, забивання, тут вже Кості, тут Кунішенко, 25 номер Данило Василенко. Знову ж таки, Ураган теж бачимо, що вже грає зараз з резервістами. За моменту Василенко тут не забиває Василенко, ну і зрештою Худаку дати пограти у воротах Барси, насправді. Але Худак поки що у нас не виходить на майданчик. Іде перед Щербак, Щербак, Щербак прориває зараз і знову забиває Щербак. Класний сольний прохід від нього. І Назар Щербак зараз у нас збільшує перевагу своєї команди. 5-1 за 1,5 хвилини до кінця цього матчу. Ну і можна, в принципі, вже фіксувати перемогу Шосткинської Барси з рахунком 5-1. І Барса зараз стає лідером турнірних перегонів.